Ми сьогодні робимо одне із найважливіших для нашого міста і для історії нашого міста. Ми фактично забираємо останній маркер військових радянських поховань з нашого міста. Якщо говорити про демонтажні роботи, то 80% найскладніших будівельних робіт ми вже виконали. З цієї площі забрані усі пам'ятники, надмогильні плити. Залишається з складної роботи це паркан і вхідна група. Вхідна група в нас займе найбільше часу, адже там використані дорогі матеріали, і ми будемо поелементно їх забирати, і частина з цих елементів переїде в наш музей «Територія терору», тому що це для нашого міста теж важливо. Якщо говорити про сам факт ексгумації, радянська влада лише на картинці робила велич і славу своїх воїнів, і це підтверджують зараз розкопки. Чому? Тому що зовні ми бачили величні пам'ятники своїм агентам і своїм так званим воїнам, але ми бачимо, якщо копати вглиб, то ці могили, вони не відповідають зовнішньо тому, що було на пам'ятнику. Тобто ми говоримо про те, щоб захоронення відбувалися будь-як, з зневагою фактично і не у відповідності до того, що було зовні. Але ми робимо все згідно дозволів, які нам надало міністерство, все облікуємо, все фіксуємо, все описуємо і все належним чином перенесемо на Голосківський цвинтар на попередньо визначене місце. Триватимуть роботи протягом 2 місяців, я думаю, що ми за цей час справимося. Найбільш відомими, можна сказати, похованнями цього місця, ми говоримо про агента Кузнєцова і так званого Путіна. Ми будемо окремо про це інформувати медіа і громадськість, коли перейдемо до етапу ексгумації цих двох могил. Ці дві могили потребують окремого протоколу і окремої уваги з боку правоохоронних органів, адже Росія використовувала не раз ці могили для провокацій. Ви знаєте, що було неодноразово спроба викрасти ці тіла для того, щоб потім якось це комунікувати. Були намагання там домовитися, були намагання і пропозиції різних там фінансових винагород, були звернення від офіційної російської влади, від одного з місцевих так званих губернаторів. Тому до цих могил буде, можна сказати, окрема і дуже пристальна увага, і ми будемо слідувати протоколу, який нам визначили спеціальні служби.
Під час початку робіт, коли ми взяли заплановану територію для обстеження і де би мали спостерігатися могили, спочатку ми їх не виявили. Після подальших власне наших досліджень виявилося, що з однієї сторони кількість могил абсолютно співпадає, відповідно плану схеми і і тих надгробків, які були, є 8 поховань. Але поховання розміщені зовсім не в тому порядку, в якому є надгробні плити. Якщо ви пригадуєте, поховання, які були на Пагорбі Слави, вони стояли в одному порядку. І я думаю, що можна буде побачити, власне, як вони стоять там, де вони є не демонтовані. А ми бачимо, що зовсім в іншому порядку знаходиться поховання. Поховання знаходяться паралельно, а не перпендикулярно до алей, те, як вони були раніше. Що це говорить? Це говорить про те, що були одні захоронення після Другої світової війни, загиблих військовослужбовців радянської армії захоронювали, а після того прийшли проєктанти, які мали завдання від вищого керівництва Радянського Союзу чи вищого керівництва Комуністичної партії, яке було на місцях, створити ідеологічне місце пропаганди радянського тоталітарного режиму. І ніхто не зважав на те, про долю солдат, про пам'ять про їхніх солдат. Всім треба було показати могутній меморіал могутнього так званого Радянського Союзу. І що найгірше, фактично станом на сьогодні ми розуміємо, що цих 8 людей є тут поховані, але є надгробні плити з їхніми прізвищами. Але хто є хто, зараз встановити буде надзвичайно складно. Нас це насправді не здивувало. Ми передбачали, що таке може бути. Але, як показує наш досвід, тільки початок досліджень, тільки дослідження можуть дати результат. Тому що, починаючи з 22-го року, ми вже провели немало таких досліджень на колишніх радянських меморіалах. І ми бачимо, що Радянський Союз не думав про солдат, не думав про своїх військових, він думав про ідеологію, він думав про пропаганду тоталітарного режиму. І це є реалії радянського увічнення пам'яті їхніх героїв. І зрештою нічого не міняється, Росія так далі ставиться до своїх військовослужбовців, до своїх солдат.